Попелюшка. В одного багатого чоловіка тяжко захворіла жінка. Відчула вона, що скоро помре, покликала свою маленьку доньку до себе та й каже: «Доню моя, будь завжди працьовита й добра, а я й після смерті не кину тебе в біді». Тоді заплющила очі, і її не стало. Дівчинка щодня ходила на материну могилу виплакатись, але була працьовита й добра. Коли настала зима, сніг укрив білою запоною могилу, а як сонце навесні знову стягло ту білу запону, чоловік узяв собі іншу жінку. Та жінка привела до нього в дім двох своїх дочок. Лиця в них були білі та гарні, а серця чорні та жорстокі. І тоді для їхньої бідолашньої зведеної сестри настали тяжкі часи. «Чого ця дурепа сидить із нами у світлиці?» – сказали мачушині дочки. «Як їсти хліб, то треба його й заробити. Ану, гайда до кухні». Вони відібрали в дівчини її ошатні сукенки, надягли на неї старе сіре лахміття і дали на ноги дерев'янки. «Ха-ха-ха, погляньте, як вирядилася горда королівна!» – зареготали вони й повели дівчинку до кухні. Відтепер їй довелося зранку до ночі тяжко працювати, вставати до схід сонця, носити воду, розпалювати в печі, варити їжу й мити посуд. А зведені сестри ще й вигадували, чим би їй допекти. Глузували з неї, висипали в попіл горох та сочевицю, а тоді загадували дівчинці, щоб вона знов вибирала їх звідти по зернині. Напрацюється вона за день, натомиться, а ліжка немає. Доводиться їй там таки біля печі і лягати в попіл. Тому вона завжди була в сажі, завжди в попелі, і прозвали її Попелюшкою. Якось батько зібрався на ярмарок та й питає своїх пасербиць, що їм привезти в дарунок. «Гарні сукні», – каже одна, «перли й самоцвіти», – каже друга. «А тобі що привезти, Попелюшко?» – питає батько. «Зламайте для мене першу гілку, що зіб'є вам з голови капелюха, як будете ви вертатися з ярмарку». Батько накупив пасербицям гарних суконь, перлів та самоцвітів, а коли їхав верхи попід лісом, то зачепився головою об ліщинову гілку, і вона збила з нього капелюха. Він зламав ту гілку і взяв із собою. Приїхав батько додому, обдарував пасербиць тим, що вони просили, а Попелюшці віддав ліщинову гілку. Вона подякувала батькові, пішла на материну могилу, вткнула там гілку в землю і так заплакала, що сльози щедро полили саджанець. Він пустив коріння і виріс із нього дуже гарний кущ.
Попелюшка ходила туди тричі на день, плакала на могилі, і щоразу до куща прилітала біленька пташка. І коли дівчинці щось треба було, пташка кидала їй з гіллячка те, що вона хотіла. І ось одного разу король оголосив, що влаштує у своєму замку великий бенкет, який триватиме цілих три дні, а на той бенкет запросить усіх гарних дівчат із королівства, щоб його син вибрав з-поміж них наречену. Почули зведені сестри, що їх також запрошують на бенкет, і дуже зраділи. Гукали вони Попелюшку та й кажуть: «Розчеши нам коси, почисть нам черевики, підпережи нас поясами, бо ми йдемо до королівського замку на бенкет». Попелюшка зробила все, що вони їй наказали, а сама заплакала, бо і їй кортіло потанцювати. І почала вона просити мачуху, щоб та дозволила їй піти з ними. «Як?» – обурилася мачуха. «Ти вся в сажі та в попелі, а хочеш на бенкет? У тебе нема ні гарної сукні, ні черевичків, а ти хочеш танцювати». А дівчина все просить: «Візьміть та й візьміть». Тоді мачуха набрала миску сочевиці, висипала в попіл та й каже: «Оце дивись, якщо визбираєш усю сочевицю за дві години, то підеш з нами». Дівчина вийшла задніми дверима в садок і гукнула: «Голубки біленькі, горлиці сивенькі, всі пташки на світі, будьте мої помічниці, позбирайте сочевицю в миску ядерненьку, у волю вутленьку». І відразу до вікна підлетіли дві білі голубки, за ними горличка, і нарешті всі пташки, що були поблизу, залопотіли, затріпотіли крильми і посідали біля попелу в кухні. Голубки покрутили голівками і дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, а решта пташок за ними дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, і кожну ядерну зернину кидають у миску. Не минуло й години, як вони все визбирали і розлетілися. Дівчина, рада радісінька, взяла миску з сочевицею і понесла показати мачусі. Тепер, думає, піду з усіма на бенкет. Але мачуха сказала: «Ні, Попелюшко, в тебе немає гарної сукні і ти не вмієш танцювати, всі тільки сміятимуться з тебе». Дівчина гірко заплакала. Побачила мачуха, що вона плаче, та й каже: «Ну добре, якщо ти за годину визбираєш із попелу дві повні миски сочевиці, то підеш із нами». А сама думає, дві миски вона вже ні за що не встигне визбирати. Висипала мачуха дві повні миски сочевиці в попіл, а дівчинка вийшла задніми дверима в садок і гукнула: Голубки біленькі, горлиці сивенькі, всі пташки на світі, будьте мої помічниці, позбирайте сочевицю в миску ядерненьку, у воло вутленьку. І відразу до вікна підлетіли дві білі голубки, за ними горличка, і нарешті всі пташки, що були поблизу, залопотіли, затріпотіли крильми і посідали біля попелу в кухні. Голубки покрутили голівками і дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, а решта пташок за ними дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, і кожну ядерну зернину кидають у миску. Не минуло й півгодини, як вони все визбирали і розлетілися. Дівчина рада радісінька взяла сочевицю і понесла показати мачусі. Тепер, думає, піду з усіма на бенкет. Але мачуха сказала: однаково ти з нами не підеш, бо не маєш гарної сукні і не вмієш танцювати. Нам тільки сором буде через тебе. Вона повернулася до пасербиці спиною і подалася зі своїми пихатими дочками до замку. Коли Попелюшка залишилася сама, вона пішла на материну могилу до ліщинового куща і попросила: «Ліщинонько, віттям своїм потруси, золота і срібла мені принеси». І пташка, що сиділа на кущі, кинула їй сукню з золотих та срібних ниток і черевички, гаптовані шовком і сріблом. Дівчинка швиденько вбралася і пішла на бенкет. Але зведені сестри й мачухи не впізнали її. Гадали, що то якась незнайома королівна, така вона була гарна у своїй блискучій сукні. Про Попелюшку вони взагалі не думали, вважали, що вона сидить брудна вдома і щось робить біля печі. Назустріч Попелюшці вийшов королевич, подав їй руку, і вона пішла з ним танцювати. Він ні з ким більше не хотів танцювати і не відпускав її руки. А коли хтось інший підходив просити її до танцю, казав: «З нею танцюю я». Так дівчина танцювала до самого вечора, а коли смеркло, зібралася йти додому. Королевич захотів побачити, чия це така гарна дівчина. «Я тебе проведу», – сказав він. Та Попелюшка втекла від нього, забігла до себе на подвір'я і вскочила до голубника. Тоді королевич почекав, поки повернувся її батько, і сказав, що до голубника вскочила чужа дівчина. Може, це Попелюшка? – подумав старий. Довелося йому взяти сокиру та кайло і розбити голубника. Але всередині не було нікого. А коли вони зайшли до хати, Попелюшка лежала долі у своєму брудному лахмітті, а на комині тьмяно блимав каганець. Вона нишком вибралася з голубника, побігла до ліщинового куща, скинула там свою ошатну сукню, залишила на могилі, і пташка забрала її. А Попелюшка у своєму сірому лахмітті повернулася до кухні і лягла біля печі.
Другого дня, коли знов почався бенкет і батько з мачухою та зведеними сестрами подалися до замку, Попелюшка пішла до ліщинового куща і попросила: «Ліщинонько, віттям своїм потруси, золота й срібла мені принеси». І пташка кинула їй ще кращу сукню, як напередодні. І коли дівчина прийшла в ній на бенкет, усі не могли відвести очей від неї, така вона була гарна. Королевич уже чекав на дівчину. Він зразу взяв її за руку і танцював тільки з нею. А коли інші підходили просити її до танцю, казав: «З нею танцюю я». Увечері, коли дівчина зібралася йти додому, королевич пішов за нею на зирці, щоб побачити, де вона живе. Та вона втекла від нього в садок за хатою. Там росла висока гілляста груша, на якій було повно смачних спілих груш. Дівчина спритно, мов білка, вилізла на грушу і сховалася між гіллям. Королевич не побачив, де вона ділася. Він почекав, поки повернувся її батько, та й каже йому: «Та дівчина, яка танцювала зі мною, втекла від мене, і мені здається, що вона сховалася на вашій груші». «Може, це Попелюшка?» – подумав батько. Він загадав, щоб йому принесли сокиру, і зрубав грушу, але на ній нікого не було. А коли вони зайшли до кухні, Попелюшка, як завжди, спала біля печі, бо вона заскочила з груші з другого боку, віднесла пташці на ліщиновому кущі розкішну сукню і знову одяглася у своє сіре лахміття. Третього дня, коли батько з мачухою з зведеними сестрами подалися до замку, Попелюшка знов пішла на материну могилу і попросила в ліщинового куща: «Ліщинонько, віттям своїм потруси, золоте й срібла мені принеси». І пташка кинула їй сукню, та ще й яку, такої гарної, блискучої сукні ще ні в кого не було. А тоді кинула черевички зі щирого золота. Коли дівчина прийшла на банкет у тій сукні й тих черевичках, гості й заніміли з подиву. Королевич танцював тільки з нею, а як хтось просив її до танцю, казав: «З нею танцюю я». Увечері Попелюшка зібралася йти додому, і королевич сказав, що хоче провести її. Але вона так швидко побігла, що він не встигав за нею. Проте він удався до хитрощів, звелів посмолити сходи. І коли Попелюшка тікала, лівий черевичок прилип до східців. Королевич узяв його в руки, а черевичок маленький, гарно зроблений і весь зі щирого золота.
Другого ранку королевич пішов із черевичком до її батька та й каже: «Моєю дружиною стане тільки та дівчина, на яку прийдеться цей золотий черевичок». Зведені сестри зраділи, бо в них були гарні ноги. Старша взяла черевичок і пішла до своєї кімнати, щоби поміряти його. Мати й то собі подалася за нею, дуже їй кортіло, щоб дочка взула черевичок. Пробувала та пробувала, пхала ногу, пхала, а черевичок замалий, великий палець ніяк не влазить. Мати подала їй ножа та й каже: «Відріж пальця, як станеш королевою, тобі вже не треба буде ходити пішки». Дівчина відрізала пальця, впхала ногу в черевичок, зціпила зуби з болю і вийшла до королевича. Він посадовив її на коня і повіз до замку, як свою наречену. Дорога йшла повз могилу попелющеної матері. Їдуть вони повз ліщиновий кущ, а на ньому сидять дві голубки і туркочуть. В черевичок ноги не впхнути, довелося пальця утнути, з ноги тепер кров цебенить, справжня наречена вдома сидить. Королевич глянув на ногу дівчини, а з неї справді кров іде. Він повернув коня, привіз дівчину назад та й каже: «Це не справжня наречена, нехай друга сестра поміряє черевичок». Пішла друга сестра до своєї кімнати, легко впхала передок ноги в черевичок, а п'ята не влазить. Тоді мати дала їй ножа та й каже: «Надріж п'яту, як станеш королевою, тобі вже не треба буде ходити пішки». Дівчина надрізала п'яту, впхала ногу в черевичок, зціпила зуби з болю і вийшла до королевича. Він посадовив її на коня і повіз до замку, як наречену. Їдуть вони повз ліщиновий кущ, а на ньому сидять два, сидять дві голубки і торкочуть. В черевичок ногу не впхнути, довелося п'яту утнути. З ноги тепер кров цебенить, справжня наречена вдома сидить. Королевич глянув на ногу дівчини, а з черевичка справді кров тече, і біла панчоха геть почервоніла. Тоді він повернув коня і відвіз дівчину назад. «Це також не справжня наречена», – сказав він. «А у вас більше немає дочок?» «Нема, – каже чоловік, – є тільки дочка від моєї першої дружини, маленька, недолуга попелюшка. Вона не може бути вашою нареченою». «А ви покличте її, хай вона приміряє черевичок», – сказав королевич. «Не можна», – заперечила мачуха, – «вона така брудна, що на неї страшно глянути». «Однаково я хочу побачити її», – стояв на своєму королевич.
Довелося покликати Попелюшку. Вона спершу помила руки, сама вмилася, тоді прийшла і вклонилася королевичу. Він подав їй золотий черевичок. Попелюшка сіла на ослінчик, стягла з ноги важку дерев'янку, взула черевичок, а він якраз на неї. А коли Попелюшка випросталась і королевич глянув їй в обличчя, то відразу впізнав у ній ту дівчину, з якою танцював. Він вигукнув: «Оце моя справжня наречена!» Мачуха та її дві дочки злякались і аж побіліли з люті. А королевич узяв Попелюшку на коня і поїхав із нею до замку. Коли вони поминали ліщиновий кущ, дві білі голубки, що сиділи на ньому, затуркотіли. Крові в черевичку вже немає, справжня наречена, що їде до замку, ніби граючись, його взуває. Потім голубки підлетіли до Попелюшки і сіли їй на плечі, одна на праве, а друга на ліве, і поїхали разом з нею. Кінець.